Вітаю всіх, шановні колеги! Я Вячеслав Возний, і ви знаходитесь на моєму другому каналі Трейдинг UA. Сьогодні хотів би вам показати явний приклад того, з чого складається трендовий рух. Зараз на графіку руху ціни по валютній парі евро-долар показаний зростаючий трендовий рух. Ми можемо відзначити початок трендового руху. Це ключовий low, початок трендового руху, який ми зараз бачимо на графіку, і кожен екстремум по напрямку руху і сформований в результаті корекції. Зараз відзначаємо всі ключові екстремуми, всі ключові рівні. Зверніть увагу, зараз у нас виконується основний признак зростаючого трендового руху. У нас є оновлення рівнів, сформованих по напрямку руху. І немає оновлення рівнів, сформованих в результаті корекції. Це структура. Поки вона виконується, поки у нас оновлюється high і не оновлюється low, ця структура дійсна. Але ця структура складається із субструктур. Таким чином, ми розуміємо, що любий трендовий рух у нас складається із великої кількості трендових рухів молодших таймфреймів. Зверніть увагу. На прикладі зараз показую лише один трендовий рух, спадаючий трендовий рух. Ми бачимо, як у нас іде також оновлення екстремумів по напрямку трендового руху і немає оновлення екстремумів, сформованих в результаті корекції. Ось вам субструктура. Це є субструктура, це є субструктура, це є субструктура. Давайте продовжимо побудову. Ось так. Ось так. У нас любий трендовий рух складається із субструктур. Тобто, внутрі, всередині одного трендового руху у нас з'являється багато допоміжних, проміжних трендових рухів молодших таймфреймів, що дуже гарно видно на цьому графіку руху ціни. Тепер ви розумієте, що таке структура, основний трендовий рух, який ми розглядаємо на робочому таймфреймі, і субструктура – це трендові рухи молодших таймфреймів, які є учасниками цього трендового руху. Подивіться, будь ласка, зараз ми дивимося на таймфрейм H1. Ось, будь ласка, все те ж саме на таймфреймі M15. Ми маємо наявність великої кількості самостійних трендових рухів молодших таймфреймів. Ось, будь ласка, і тлумачення того, що таке структура і що таке субструктура. Дякую всім за увагу. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. З вами був Вячеслав Возний. До нових зустрічей.